Вітаю у просторі, де сни розповідають про твою душу. Енергії відкривають нові шляхи, а давні практики пробуджують справжню силу. Тут ми розшифровуємо невидиме і вчимося чути себе глибше. Більшість людей вважає сни випадковими, беззмістовними картинками, що народжуються в нашій уяві під час сну. Але це не так. Сни – це мова, якою з нами говорить підсвідомість. Це м'який, але потужний інструмент, який розкриває найглибші страхи, бажання, підказки і навіть попередження про майбутнє. Кожен образ, сюжет чи емоція у сні має значення. Вони не виникають на порожньому місці. Це сигнали з нашого внутрішнього світу, який бачить набагато глибше, ніж свідомий розум. Коли ми навчимося розуміти ці сигнали, ми отримаємо доступ до джерела знань, яке завжди було в нас самих. Підсвідомість – це глибинна частина нашого розуму, до якої ми зазвичай не маємо прямого доступу. Вона працює непомітно, без нашого контролю, але саме там зберігається більшість нашого життєвого досвіду, спогадів, емоцій і програм поведінки. Підсвідомість – це як потужний комп'ютер, який аналізує кожну дрібницю, навіть коли ми не усвідомлюємо цього. Вона впливає на наші рішення, реакції, стосунки, здоров'я і навіть долю. Саме тому ми іноді відчуваємо, що щось правильне або неправильне, не маючи логічного пояснення. Це говорить наша підсвідомість. Вона спілкується з нами через інтуїцію, внутрішні сигнали, символи і, звісно ж, через сни. Поки свідомий розум спить, підсвідомість вільно передає нам повідомлення. Іноді це застереження, іноді підказка, а іноді відповідь на запитання, яке ми навіть не ставили. Коли ми вчимося чути цю мову, життя починає змінюватися. Ми краще розуміємо себе, бачимо невидимі раніше можливості і діємо не лише розумом, а й душею. Сни – це не просто випадкові картинки. Це справжня мова, якою говорить з нами підсвідомість. Але на відміну від слів, вона використовує символи, багатошарові образи, які можуть мати глибокі і різноманітні значення. Кожен символ – це як ключ до певної частини нашої душі. Наприклад, вода символізує емоції, підсвідомість і глибини внутрішнього світу. Спокійна вода – це гармонія, а бурхлива – внутрішній конфлікт чи пригнічені почуття. Змія – це трансформація, оновлення, іноді попередження. Вона може свідчити про те, що час змін настав. Політ часто означає свободу, духовне зростання або бажання вийти за межі старих обмежень.
Дім – це наша внутрішня сутність. Якщо дім старий або покинутий, можливо, ми нехтуємо власним «я». Якщо світлий і новий – це символ росту та гармонії. Архетипи – це ще глибший рівень. Це універсальні образи, які з'являються в снах людей по всьому світу. Мати, герой, мудрець, дитина. Вони несуть колективну мудрість і показують, у якій частині життєвого шляху ми перебуваємо. Знаки у снах ніколи не бувають випадковими. Якщо один і той самий образ повторюється знову і знову, це не просто сон, а послання. Всесвіт буквально намагається привернути твою увагу до чогось важливого. Навчившись розпізнавати мову символів, ми починаємо бачити не хаос, а чіткі підказки. І тоді сни стають не загадкою, а картою, що веде нас до глибшого розуміння себе. Сни не просто відображають те, що відбувається всередині нас. Вони мають силу впливати на наші дії, рішення та навіть майбутнє. Підсвідомість працює як навігатор. Вона бачить більше, ніж наш розум, і через сни намагається скерувати нас у правильному напрямку. Ми можемо цього не усвідомлювати, але підсвідомі сигнали формують наше сприйняття світу, а отже і наші вчинки. Наприклад, якщо у снах постійно з'являється вода, це може бути підказкою, що настав час висловити пригнічені емоції. Як тільки ми це робимо, життя починає змінюватися. Стосунки стають гармонійнішими, рішення сміливішими. Якщо сниться шлях чи дорога, це не просто образ, це знак, що ми готові до змін, навіть якщо ще не наважилися зробити перший крок. І коли ми усвідомлюємо це послання, ми починаємо діяти. Часто несвідомо, але в напрямку, який веде нас до розвитку. Історія знає безліч випадків, коли сни змінювали долі. Наприклад, відомий винахідник Нільс Бор створив модель атома після того, як побачив її уві сні. Композитор Джузеппе Верді писав, що мелодії приходили до нього саме під час сновидінь. Але найважливіше – це наші власні сни. Вони можуть підказати, коли настав час діяти, а коли краще зупинитися. Можуть попередити про токсичних людей чи натякнути на нові можливості. Сни – це не паралельна реальність, це дзеркало нашого внутрішнього світу, який створює наше зовнішнє життя. І коли ми навчаємось правильно їх слухати, вони стають нашим компасом, провідником і джерелом натхнення. Тлумачення снів – це не магія, а навичка. І як будь-яку навичку, її можна розвинути.
Ось кілька практичних кроків, з яких варто почати. один. Веди щоденник снів. Записуй усе, що пам'ятаєш одразу після пробудження, навіть найдрібніші деталі. Чим частіше ти це робиш, тим ясніше підсвідомість починає говорити з тобою. Через деякий час ти помітиш повторювані символи або теми. Друге. Звертай увагу на емоції. Не менше значення, ніж образи, мають почуття, які ти відчував уві сні. Радість, страх, тривога чи полегшення – це ключі до глибшого розуміння послання. Третє. Досліджуй символи, але не буквально. Тлумачення з книг чи сайтів можуть бути підказкою, але справжній сенс символів дуже індивідуальний. Наприклад, вода для когось – це страх, а для іншого – свобода. Запитуй себе, що цей образ означає особисто для мене. Четверте. Довіряй інтуїції. Пояснення снів – це діалог між свідомістю і підсвідомістю. Якщо якесь тлумачення відгукується всередині, швидше за все воно вірне. Якщо ні, шукай глибше. П'яте. Звертай увагу на повторювані сни. Якщо той самий сюжет або символ з'являється знову і знову, це не випадковість. Це знак, що підсвідомість намагається сказати щось важливе. Часто саме ці сни стають вказівниками на зміни, які необхідно зробити в житті. Поступово ти почнеш бачити закономірності. Сни перетворюються з хаотичних історій на карту, яка показує напрямок. І що найцікавіше, чим краще ти розумієш цю мову, тим точнішими стають послання. Підсвідомість наче відчуває, що її чують, і починає говорити ще чіткіше. Щоб сни стали не випадковими картинками, а справжніми підказками, важливо відкрити двері до підсвідомості перед сном. Це можна зробити за допомогою простої практики, яку легко виконати навіть новачкам. Крок один. Намір. Перед тим, як заснути, сядь на ліжко або ляж у зручне положення. Закрий очі та сформулюй чіткий намір. Це може бути запитання або тема, на яку ти хочеш отримати відповідь. Наприклад, «Покажи мені, що я маю знати про свій шлях» або «Я хочу зрозуміти джерело моїх страхів». Крок два. Заспокоєння розуму. Зроби кілька глибоких вдихів і видихів. Уяви, як кожен видих очищає твій розум від турбот і думок. Ти ніби створюєш порожній простір, у який зможе увійти мудрість підсвідомості.
Крок три. Візуалізація. Уяви, що всередині тебе відкриваються двері, м'яко і без зусиль. За ними безмежний всесвіт твоєї підсвідомості. Скажи собі: я відкритий до послань, які прийдуть уві сні. Крок чотири. Довіра. Не намагайся контролювати сни. Просто засинай із відчуттям, що відповідь вже на шляху. Вранці, коли прокинешся, запиши все, що пам'ятаєш, навіть якщо це лише емоція або фрагмент. Ця проста практика має колосальну силу. Через кілька днів або тижнів ти помітиш, що сни стають більш яскравими, логічними і напрочуд точними. Це означає, що твоє підсвідоме почало говорити з тобою на новому рівні.
Сни – це не випадкові історії, не хаотичні картинки і не вигадки нашого розуму. Це мова, якою говорить з нами наша підсвідомість. У них підказки, які ми шукаємо зовні, але які завжди жили всередині нас. Вони розповідають про наші страхи та бажання, попереджають про помилки і відкривають двері до нових можливостей. І чим уважніше ми слухаємо цю мову, тим чіткіше бачимо свій шлях. Пам'ятай, кожен сон – це дзеркало твоєї душі. У ньому твоя історія, твої уроки й твої відповіді. Дозволь собі бачити глибше. Почни розмову зі своєю підсвідомістю, і вона відкриє перед тобою двері до життя, про яке ти навіть не мріяв. Якщо тобі сподобалось це відео, підпишись на канал і натисни дзвіночок. Тут ми будемо разом розшифровувати мову снів, відкривати енергію Всесвіту і вчитись чути свою душу.